П'ятниця, мінус 80.
Нахер не треба.
Да.
Хвилююся, що ми нічого не знайдемо. Теж я купую. І це я купую, і це я купую. Я вже боюсь заглядати далі.
Знаєте, у нас все закінчиться як завжди. Ото, знаєш, Оленка, тона шмоток.
Давайте подаруємо підписницям.
Жень, може, я тебе запрошу в якості стиліста, і ти будеш допомагати мені обирати речі. Який це колір? Коричневий, коричневий, два дальтоніка в мене.
Суть уловив? Да, ми це купуємо.
А, так от в чому суть.
Є те, що мене може й псувати.
Дарма хвилювалася.
Сьогодні мій день, я в ударі.
Цілий візок.
Друзі, всім привіт! Це канал «Всмислі». І перш ніж ми почнемо знімати новий випуск, я почну з подяки. Друзі, нас уже 10 тисяч підписників.
Oh my God! Wow!
10 тисяч людей знають мене в обличчя. <laughs> Це ж просто ціла армія. От, знаєте, по сьогодні думаю, що ви слухаєте, що ви дивитеся. Оце справді напрошується саме слово «всмислі». <laughs> Хочу подякувати вам за підтримку, за ваші теплі тони коментарів. І дякую, що зі мною. Далі, обіцяю, буде більше. Ну, а тепер погнали до самого випуску. До речі, хлопці, що ми сьогодні знімаємо, тому що насправді
Смислі?
А, що всмислі? Насправді я вас двох викликала, щоб ми зняли зараз подяку нашим підписникам.
я пропоную, можна топ-5 актуальних зимніх речей. Можна стиль з Pinterest, наприклад, та?
Так, давай стиль з Pinterest, ми принаймні знаємо, що це.
Ладно, ок, поїхали. Ми зараз в Баулі на Оболоні. У нас сьогодні п'ятниця, мінус 80. Насправді я дуже хвилююся, що ми нічого не знайдемо. Але слухай, спробувати варто. Від вас підписка, вподобайка і погнали.
A few moments later.
Хлопці, а ви знаєте, я дарма хвилювалася, що ми сьогодні нічого не знайдемо. Подивіться на цей візок. Алло.
Шановні, подивіться на цей леопардовий жакет.
Ми сьогодні будемо знімати чи ні?
Коротше, він...
Нахер не треба.
Да.
Непоганий початок.
Як несподівано.
Пам'ятаєте, я вам казала, що ми знімаємо образ Pinterest.
Да, було таке.
Забудьте. Ти подивися, яка суконька, подиви, які знахідки, ти що?
Забули.
Розгулювати біля моря, клас. Так, давайте, в зв'язку з тим, що у нас сьогодні мінус 80, ми дивимося усе, що підійде на зиму і не тільки.
І для в'язки.
О! Подиви, який світерець. Зараз ось ці пухнасті светрики, вони зараз реально актуальні. 250 гривень, 250 гривень, це що це у нас? 50 гривень.
Звісно, ми його беремо. Ми живемо у складний і тривожний час. Пам'ятаю, як на початку повномасштабної війни я залишилася без роботи, і це підштовхнуло мене до створення чогось свого. Так народився YouTube канал «Всмислі». Це був непростий шлях. Страхи і переживання переслідували мене, а що якщо не вийде, а якщо не зможу? Та найбільшим страхом було показати себе справжню, емоційною, з кривляннями, за які дуже часто отримую хейт. Я боялася, що скажуть люди, що напишуть, тому що писали різне. Знаю, що такі переживання знайомі багатьом. Подолати свої страхи і зробити крок вперед із багатьох інших питань вам може допомогти на платформі Mindly. Це найбільша платформа в Україні для пошуку і роботи з психологом онлайн. Чому саме Mindly? Простий і швидкий пошук спеціаліста, доступні сучасні методи роботи, формат онлайн. Тут вам допоможуть знайти ідеального спеціаліста та почати пропрацьовувати усі ваші страхи та переживання. А ще приємний бонус: за промокодом «всмислі» ви отримуєте знижку 10% на перший сеанс. Посилання в описі та QR-код на екрані. Переходьте і сміливо змінюйте своє життя. Ви здатні на більше, ніж думаєте. Який смугастик. До речі, теж актуально, що з минулого року, здається, коли комір іде високий, і тут така застібка коротенька до грудей. Класно, класно, звісно, да, берем. Скільки коштує?
Треба було наоборот, скільки коштує, потім беремо. У <laughs> мене все навпаки.
250, теж 50 гривень. Конечно, конечно, ми це купуємо теж.
Знаєш, що на шерстяних светриках роблять отут застібку?
А.
Шерсть вона ж кусається, щоб можна було сіську почути.
Все сказав. Хоча по логіці воно так і є.
Вау! Дивися на цей коричневий светр. 150 гривень. Тридцяточка. Оцей светр тридцяточка.
Опа, опа, опа. А ну стоп.
Ти бачиш оце нові новісенькі джинси шоколадного кольору? Ти бачиш? Це котон. Нові. А тепер дивись. Хвилина, хвилина, і у нас вже готовий образ. Не вистачає або такого подовженого пальто, або якусь таку стьогану куртку, таку теж довгу. М? А штанці у нас 420 гривень. Це вже подорожче, це 85 десь орієнтовно.
Ціна виявилась надто високою.
Ану. О! Ну, суть уловив? Да, ми це купуємо.
А, так от в чому суть.
Штани до сісік, конечно.
Суть в тому, що купуємо далі.
Дуже класно буде ще з ось цією жаткою. Та такий монотонний образ. Ось так виглядає мій перший образ. Мені дуже подобається оця пуховка, подобається светр. Єдине, до чого можна причепитися, це до штанців, тому що у мене стегна вузькі і занижена посадка мені якось не личить. От коли висока посадочка, та ти себе так затягуєш і виходить так, як пісочні часи. А занижена якось, ну, не моє, не мій фасончик. <laughs> А взагалі образ прямо дуже файненько. Чим вам не як з Pinterest? М?
Мені хтось у коментарях, до речі, писав, що ой, вам личить усе. Ні, не усе. От я вам наглядно показую, що типу, ну, є те, що мене може і псувати. <laughs>
В смислі?
Да. Це ж теж я купую. І це я купую, і це я купую. Я вже боюсь заглядати далі. Ти ба, а я хвилювалася, що мінус 80, і мені...
Ми теж. А, оце твої речі ми сюди.
Знаєте, у нас все закінчиться, як завжди. Ото, знаєш, Оленка, тона шмоток.
Подиви, яка спідниця. Ятрить колотіть. Ну, красива! Тепла, твідова.
Знаєш анекдот? Джон бігав за всіма спідницями. Це б нічого, але він жив у Шотландії.
420 гривень коштує ось ця малинова сукня. Слухай. Ну, класно. Вона навіть на зиму підійде та розбавить ото сірі, сірі будні з коричневими черевичками подовженими.
Ні.
Теж така пухкенька. 150 гривень. Не подобається, що вона виблискує, але вона така м'якесенька. Ну, тридцяточку вона виходить, ви чо? Реально як луска якась. Минулого випуску я розповідала про те, що теракотовий цієї зими, він такий актуальний, він в трендах. До речі, можна навіть взяти його. Такий тепленький відтіночок. 220. Най буде. Дивіться, який класний новесенький кардиганчик з гудзиками під дерево. Клас! От вона нова, бачите, тому що йде запасна ще. Розмір це у нас есочка, але слухайте, вона підійде спокійно і на емочку. Такого оверсайз крою. У зв'язку з тим, що цей кардиганчик універсальний, давайте подаруємо підписницям. Дівуленьки, есочки, емочки, навіть елічки. Якщо вам подобається, пишіть у коментарях «хочу». Чому ви, наприклад, хочете? Давайте розіграємо його, тому що він дуже класний, новий, новий в ідеальному стані.
Дідусю подарувати своєму.
І пам'ятайте, колір у нас муа, те, що треба.
Ого. А внизу щось впало.
Що ми... Це не в нас впало чи в нас? Ні, це не наше. Не наше, але класно. <laughs> Він коричневий, класний.
Він не коричневий.
Він коричневий. Санька.
Він не зовсім коричневий.
Шановні друзі, який це колір? Є питання. Скажіть, який це колір? Коричневий, коричневий. Два дальтоніка у мене.
Він теж коричневий, але ну він з відтінком.
Що ти верзеш?
Подивіться, яка неймовірно красива довга сукня. Тут у нас присутня вовна, вона дуже крута, такого теплого відтінку. Чим мені подобається ось такий закритий виріз, тому що в мене грудей немає, вони у мене гіпер-гіпер маленькі, і приходиться ховати.
У мене їх нема, тому доводиться ховати.
Люди думають, що є, а в мене їх нема. Подивіться, яка неймовірно красива сукня. Ця жатка, ну це прямо щось. І теж такі чобітки можна під замш, буде отак, отак. І, здається, сюди треба щось додати.
Саму сукню не треба, вона такий мінімал і дуже прикольно. А, можна додати
Сюди аксесуари по-любому.
масивні такі, можна, знаєш, червоні яскраві штуки. Тобто вона сама по собі така пастельна.
Так.
Дуже, ну, личить під твій тон шкіри, та? От під колір волосся.
Дякую, дякую.
А якщо додасиш якийсь яскравий, там брошку якусь яскраву, воно буде прикольно.
Так.
І в кінці ти, мабуть, хотів сказати, і взагалі я нічого не шарю, так?
Да, я не розбираюся.
<laughs> Жень, може, я тебе запрошу в якості стиліста, і ти будеш допомагати мені обирати речі.
Класно, реально, такі широкі браслети якраз можна додати саме такої родзиночки та цьому образу.
Масивні, яскраві, причому не теплі, щоб воно було не в тон, а синій, червоний.
Да. Ні, треба контраст, звісно, звісно. І обов'язково подивіться наш випуск про аксесуари. Клас! 420 гривень коштує сукня, але мінус 80 – 100 гривень. От ви б сказали, що ця сукня коштує 100 гривень. М? А поки я переодягаюся, не забудьте перевірити підписочку на канал, залишити вподобайку, а ще написати коментар. І ще в мене є телеграм-канал, там не менш цікаво, друзі, тому обов'язково підписуйтеся, посилання під цим відео. Та! Подивіться на цю круту шубку від Манго. Вона така м'якесенька йде і коштує всього 350 гривень. Мінус 80% це що у нас? 70 гривень? Да. Далі. О, прикольно. А ось з вільветом дивися.
Як в Третьому рейху.
Це теж чоловіче. Це котон.
Да. Це все чоловіче.
О, диви, яка підкладка класна.
Шкура.
Типа, знаєш, як дубляночка. 250 гривень, це що у нас 50-ка?
Ще сказати, що ми не беремо. Да, слухай, може ми одразу це туди перенесемо?
Оце теж
Бери ряд і винось. Да, там ж воно ж на колесиках. Давай ми пофоткаємо.
зі стелажем прикріпити до мерса і от і погнала додому. <laughs> Я реально зараз в шоці, що у мінус 80 ми знайшли стільки класних знахідок. Ну, типа, це прям...
Це прям сьогодні мій день, я в ударі. Подивіться, яка класна куртка. Ще й така тепла. Почекай, це куртка-жилетка. Альо, два в одному. Прикинь. Крутяк. Надо брать. По-любому, ти чо? Кишеньки прикольні. 350 гривень, 65 гривень, звісно, ми її купуємо. Побачили, да? Класна, крута, да. 250 гривень, ось така ще є жилетонька. І бачите, тут теж у нас зі вставками вільвету. Прикольно. Доволі дуже непогано виглядає жилетка, як для 50 гривень. З коричневими штанцями, казаками було б взагалі супер. Не знаю, мені чомусь з чорними штанцями мені не подобається.
Треба високі чоботи. Високі такі чоботи, як ковбойські.
Це і є казаки. Жилетка насправді крута, і найбільше, що мені подобається в ній, це ось вставочки вільвету. Так. Клас.
Щоб шийці було приємненько.
Надо брати.
А що це ми на вільвет потягнула сьогодні? Подивись.
Диви, яка класна сорочка. Да. Дівчата, пам'ятаєте, минулого випуску я купувала схожу за 120 гривень тільки такого кольору айворі, молочного, та? А тут така, типу, шоколадненька і коштує 220. Це що це у нас? Майже 50 гривень. Ну, звісно, ми її купимо.
А я минулий раз купувала за 120 без знижки. От дурне.
Це така собі дублянка, типа, ну, типа, непогана, но ні. Ну, вона тепла. От в Pinterest от такої хріні до хріна і трохи.
А він що, хрінтерест?
Виявляється, то не Pinterest, а Хрінтерест. <laughs> Якщо ми повернемось до сюжету з Pinterest, який ми не зняли, там купа оцих подовжених пальто. За мінус 80 ми не знайшли жодного, а ось без знижечки, скажімо так, в ексклюзиві, їх повно. Давайте подивимося, що тут є. Мені вже дещо сподобалося. Чисто класичне універсальне пальто, яке, ну, типу, зараз у нас актуально і в тренді. Просте, рівного крою, і здається, що за довжиною він мені навіть дуже підходить. Єдине, що трішечки ось ціна кусається, 1800 гривень. В принципі, нове можна купити за 2-2,5, якщо якісне, то там 4-5. Не знаю, але мені подобається.
Те ти купиш за 2-2,5.
Пам'ятаєте, минулого випуску я говорила про те, що зараз весь подіум всього світу зараз завалені цими екошубками, ось таку теді, та? Дивіться, яка прикольна, такого шоколадного кольору.
Ну теж класно, головне, що довжина. Подовжений оцей максі. Класно. А що коштує?
Має бути зараз цей саундтрек «Баранчик Шон, Баранчик Шон».
1500.
Я б її придбала, якби вона коштувала гривень так, ну, 200, ну 300, ну 500 це максимум, скільки я готова за таку шубку заплатити.
Також мені оце завжди в інстаграмі вибиває в рекламах подовжені білі пальто. Тут теж у нас є класні варіанти. А ну, рубчик, мій улюблений рубчик. Ну, ще є сіреньке, сірий у нас це класик. Але не хотіла би я собі таке сіре пальто.
Погода сіра, пальто сіре, настрій сірий.
Ну що, погнали далі. Що у нас по взуттю? Насправді, зимнього не так багато класних я бачу. Мені що сподобалося? Шкіряні. Подивіться. Подивіться на ці черевички коричневого кольору, майже шоколадні. Вони мега і мега класні. Тільки єдине, що тут трішечки є такі потертості, що з нею треба погратися. Я гратися не буду, можливо, хтось інший цим займеться. Що вони коштують? 600 гривень, 600 гривень – це що, 120 гривень? Мінус 80 сьогодні. 120 гривень коштують ось ці черевички. Дуже круті, шкіряні, саме головне. Прошиті. Та ти що, красота. Шкода. І здається, Made in France. І здається, щось мені душа моя підказує, що це ще й мій розмір 38-й. І що люди тут шукають? Я ж уже все саме класне забрала.
Я щось знайшла. Таке подовжене.
Прикольно. 750 гривень, це що у нас? 150 гривень.
А ти знаєш, що тобі, в принципі, личить коричневе?
А це мій колір. Коричневий, теплі кольори, такі відтінки.
А...
Що не так?
Ні, все хорошо, в есесівців чорна, коричнева форма була.
А?
А...
Бренд Esprit. Чи ні, не беремо? Ні?
Та бери, бери.
Женя, в мене ціла тележка, що бери, бери.
Мене можна оптовиком назвати. От чого баул такі маленькі візочки придумав, я не розумію. Мені б в 3 рази більше, я б скупилася в них в 3 рази більше.
Ви правда думаєте, що зможете це зробити?
У-у-у. Перепрошую, перепрошую.
А я вас пізнала, я вас дивлюсь.
Так, дякую. Це так мило. Ось таку суконьку без рукавку, дуже вона класнюча. Сорочку якусь під низ з ремінчиком шоколадним і супер. Подивіться, яка вона подовжена. 569 лей. Леї – це молдавська валюта. І, ось, і орієнтовно це десь до 1000 гривень.
Коштує 350 гривень, 350 – це у нас 60-70 гривень. 70 гривень, да, звісно, ми беремо. Насправді дуже і дуже красива сукня. Єдине, що з усього секонду, скільки ми гуляли, ми реально не могли знайти ні блузи, ні якоїсь подібної сорочки, щоб можна було зробити якусь багатошаровість. Але, ну, типу, суть ви уловили. Під цю суконьку блуза, сорочка, зверху можна жилетка, довге пальто, якісь черевички класнючі, наприклад, замшеві, та, щоб тільки текстуру передавало, без нічого зайвого. І взагалі було би дуже супер. Класна в'язка, мені реально подобається. І такий ніжний теплий колір. Ну, коротше, оно! Це те, що ми точно купуємо.
Сукня в'язка — це коли собак між собою в'яжуть.
А, господи, щоб ти здоровий був. От реально з усього секонду не було жодної блузоньки чи сорочки. А так в цілому мені дуже подобається. Довжина. Ну, типу, тут склалося реально усе. Да?
Кардиган більш такого темно-коричневого кольору.
Може бути. Якраз і в трендах, і актуальненька. Та. Клас. Як вам? 350 гривень мінус 80, це виходить 70 гривень ця сукня без рукавки.
Гарно. Не вражає, але гарно.
У мене ще цілий візок. Класних реально знахідок. Так, друзі, дякую, що були зі мною. Залишайте свої вподобайки, взагалі діліться своїм враженням, як вам мої знахідки, які я сьогодні знайшла. Вірю, вони вам зайшли. Дякую, що були зі мною. До наступного випуску. Па-па!